Їх порівнюють з американськими шерифами. Це про поліцейських офіцерів громади. Такий проект стартував в Україні рівно п'ять років тому. Нині таких правоохоронців вже більше тисячі. Вони несуть службу в семи сотнях О Т Г по всій країні. Як працює офіцер громади в гірських селах Буковини? Дивіться далі.
Капітан поліції Микола Яків'юк служить в органах внутрішніх справ уже чотирнадцять років. Нині він працює поліцейським офіцером Конятинської територіальної громади, яка розташована в гірській місцевості Буковини.
Пройшов відповідне навчання в місті Харкові і приступили до роботи. десять сіл, які ми обслуговуємо. Населення п'ять тисяч двісті, тобто населення не невелике, але враховуючи розкиданість по горах житлових будинків, то і відповідно і робота додається, бо треба добиратися до, до тих скаржників, до правопорушників.
У розпорядженні офіцера кабінет та службове авто, але враховуючи рельєф місцевості, доводиться долати великі відстані пішки.
Коли дощі, то щоб пройти по цих горах, це треба резинові чоботи вбирати. Вони постійно в мене в машині, перезувся і, і, і пішов по заяві.
Поліцейський офіцер – це людина, яка живе та працює з громадою, каже Микола Яків'юк.
І він по всіх своїх можливостях, навіть не завжди на сто відсотків може забезпечити того, що це є.
Тож позиціонує себе як товариш, який завжди готовий допомогти місцевим.
Ми зупинилися на тому, що дійсно людина з практику має один досвід, людина з бажанням має другий.
Він щодня займається профілактикою і виявленням злочинів, проводить бесіди із селянами та перевіряє громадян, які перебувають на обліку в поліції.
Ми розуміли, що без офіцера громади це буде складно, бо це є гірська територія, населені пункти розкидані, і доступ до кожної із домівок наших жителів – це є складна ситуація.
Плюс до того офіцер громади уповноважений та пройшов відповідне навчання щодо документування правопорушень у сфері безпеки дорожнього руху. Тобто весь спектр поліцейських повноважень, які виконує поліція взагалом, офіцер громади об'єднав в собі і може працювати по будь-якому напрямку.
Правоохоронці кажуть, рівень довіри населення до офіцерів громади на Буковині високий – понад сімдесят відсотків.
І результатами їхньої перевірки рівень довіри до офіцерів. Станом на сьогодні ми вже маємо шістдесят сім поліцейських офіцерів громади з ста сорока двох необхідних. Наразі офіцери громади працюють у тридцяти семи територіальних громадах, тобто тридцять сім громад області з п'ятдесяти двох вже мають своїх офіцерів.
У планах правоохоронців до кінця цього року організувати роботу поліцейського офіцера у кожній громаді Чернівецької області.
Тобто весь спектр поліцейських повноважень, загальна кількість громад, які вже активно займаються це профілактика, перш за все.
Іван Сірецький, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, «Єдині новини».
Плюс до того офіцер громади має